Вас вітає ТЕННЕССІ КОНКОРД. Сьогодні на огляді трактор John Deere 7250R. Трактор 2016 року випуску, напрацювання 6800 мотогодин. Технічне оснащення: 9-літровий двигун на 250 кінських сил, коробка передач Е23, передній міст ТЛС, фронтальна навіска, 4 пари гідровиходів, підготовка під GPS-навігацію. Навіска третьої категорії. Задній ВОМ на 540 та 1000 обертів. Резина задня Michelin 710 на 75 R42. Резина передня Michelin 620 на 75 R30. Напрацювання трактора. Пульт керування. Завітайте до нас на його огляд. ТЕННЕССІ КОНКОРД, сільхозтехніка, запчастини, сервіс, GPS-навігація, агропослуги. Звертайтесь.